Сусіди турнірної таблиці. Обидві команди недалеко знаходяться одна від одної. Мед сьогодні п'ять гравців без голкіпера. Ну, Кисляк сьогодні святкує день народження, мабуть, там і частина гравців. Аут розіграв Мед, забирає голкіпер Molodezhka, вкидання вперед, момент. І Джасім відкриває рахунок поєдинку один нуль. Molodezhka попереду. один нуль. Стає рахунок. Аут розіграв Мед, забирає голкіпер Molodezhka, вкидання вперед. Кривошей можна пробивати. Момент два нуль. два нуль. Іван Іваріонов подвоює перевагу. І Molodezhka збільшує. Кривошей можна пробивати. Іванов. Навозно. Мед розігрує. Передача вперед. Іванов. Боротьба. І це порушення правил. Удар і м'яч в сітці. один два. Іван Іванов відіграв один гол на сьомій хвилині поєдинку. Вперед на партнера. Передача на Іваріонова. Той виграє у Тихонова, але фолить з фолом це робить. Зараз ліктем грає Іван Іваріонов. Фол. І один три по фолам. Три фоли Molodezhka. Перехоплення, момент. Можна забивати. Іваріонов! один три стає рахунок. Іван Іваріонов забиває третій гол. Іван Іваріонов. Фол. І один три по фолам. Три фоли Molodezhka. Перехоплення, момент.
Джасім проти нього чисто грає. Контратака Molodezhka. Можна забивати Дзень! Ну, зараз Дзень дзенькнув по горобцям в цьому епізоді. Возний, підбирання. Возний ліворуч, Олексюк. Олексюк не забиває, ну а правим краєм там і Іван Іванов підключався, не помітив. Дзень на Джасіма. Джасім пробиває, стійка! Добивання вище воріт. Ну, ось такий момент. Момент, Возний! три два. три два стає рахунок. Дмитро Возний відігрує один гол. Ну, комбінація Тихонов-Возний проходить. Розігрують удар Возного. Заблоковано. Подача, Возний момент. Возний! Мирослав Кривошей. Олексюк грає на партнера. Момент! Стійка! Простріл! Готовий удар. Пробиває зараз голкіпер Molodezhka вище воріт. Ну і по жовтій. Іларіонов та Олексюк отримує. Пробиває Возний м'яч сітці. три три. три три стає рахунок.
Атака! Дзень! Забиває. М'яч сітці. Микита Дзень виводить е, свою. Олексюк не проходить передача. Дзень, перехоплення. Момент пробиває. Кутовий. Ну і заключні. Ну і все. Поєдинок в першому таймі у нас завершується чотири три. Побачили. Ну і чим все завершиться, абсолютно поки що не прогнозовано. Іванов. Іванов тікає від опонента. Іванов! Момент, і м'яч таки залітає в ворота. М'яч в воротах. Побачили. Ну і чим все завершиться, абсолютно поки що не прогнозовано. Іванов. Іванов. Дігтярьов. Простріл! І м'яч сітці! Забиває Molodezhka. І знову Дігтярьов. Перехоплення. Атака Molodezhka. Удар. Момент. І Ларіонов. Не забиває Ларіонов. Чмельов забирає таки в руки на Біляєва.
Біляєв, Шмельов на виході забирає в руки. Перехоплення Дзень. Момент. Карабальський, ну туди ж по гравцям зараз пробиває. Якщо перехоплення. І м'яч іде на кутовий. Розіграє Molodezhka. Удар Гоголя. Чмельов на місці. На цей раз аут. Гоголь пробиває на місці Шмельов. Олексюк з м'ячем. Де ліворуч, Тихонов. Ще далі. Возний. Возний! М'яч сітці. Дмитро Возний розбирається зараз з захистом Molodezhka. Олексюк з м'ячем. Де ліворуч, Тихонов. Там є кому зачепитися, є кому поборотися. Олексюк прострілює. Момент! Небезпечно біля воріт Molodezhka. Тут зараз Данило Огородник. Ну, зараз Джасім один в стінці. Возний пробиває низом. Кривошей перехоплення. Червоні вибігають контратаку. Біляєв вперед на Дзеня. Тихонов класно відпрацював в цьому епізоді. Євген Тихонов вибив м'яч за межі ігрового майданчика. Ну, але атака продовжилась і Дзень забиває. Дзень виводить е, свою команду вперед. В малому епізоді Євген Тихонов вибив м'яч за межі ігрового майданчика. Не сперечаються, це пенальті. І у нас рівна хвилина. Іларіонов! Шмельов рятує добивання! Кривошей м'яч сітці. сім п'ять стає рахунок. Мирослав Кривошей добиває, Ларіонов не забиває. Сперечаються, це пенальті. І у нас рівна хвилина. Іларіонов!
Майданчика сім секунд до завершення вкидання Чмульова на Возного. Возний ставить корпус. Возний пробиває на місці Огородник. І на цьому все. Поєдинок завершується п'ять.